На 5.
А чому на 5?
Ну, все добре в нас.
Все гарно виконують, обіцянки свої виконують.
Все гарно виконують. Виконують.
А можливо, потрібно вже нових запустити до влади, вибори потрібні.
Ну, ви знаєте, це не від нас залежить вибори. Якщо будуть нові кандидати, то будемо дивитися.
Сейчас время трудное. І з дечим я не згодна, як вони використовують наші ресурси. А в принципі, якщо б це було мирне время, було б непогано.
Тобто, яка їм оцінка?
Троєчка.
Є більш компетентні, є ні, є такі, що зовсім нічого не роблять, тільки так ходять. А є дійсно такі нормальні, є і молодь така, як то кажуть, розумна. Є і в пожилому возрасті люди також нормальні.
Але потрібно змінювати все одно.
Треба змінювати, так. На мою думку, що треба змінювати.
Десь, може, три твердо.
А чому саме така оцінка?
Та багато балакають, мало що роблять. Да і все.
А ви, можливо, зверталися до них за допомогою, на прийом ходили хоч раз за 5 років?
Ні, такої сильно не було тривоги, щоб там сильно ззаді ходити. Ну, наскільки я знаю, трохи ходять, там що допомагають, до Волкотруба зверталися, а як там на самом деле не в курсі. От. Хай лучше воно обіцяють церкву, хай вернуть як Магдалину. Всі церкви вже трошки забираємо ми, а ця до сих пор як не може висіти. Влада ж нахімічила, там віддала, тепер хай наводить порядок, розбирається, що ж вона буде їм. От, ми кров проливаємо, а церкву не забрали у нас.
Я не маю права судити нікого, але хай Бог всім допомагає і краще хай буде стремління в них, щоб любити Україну.
А вона взагалі, ну, можливо, погано, гарно працюють вони, на вашу думку.
На мою, на четвірочку. А наші білоцерківчани найкращі, це трохи в Києві там. А я Білу церкву наскільки люблю, що білоцерківських депутатів всіх би розцілувала і борщом приготувала.
Ну, наверное, может, на 3.
А чому на трієчку?
Ну, я так думаю.
Наверно, на 4.
А чому на 4?
Бо не до кінця десь трохи допрацьовується.
На 5.
А чому на 5?
Ну, мені все подобається. Дороги, тротуари.
Все добре.
Да.
На 3 бали.
А чому на 3?
Ну, тому що багато у них недоліків. Наприклад, я живу на Івана Кожедуба, там взагалі немає пішохідної доріжки.
А зверталися, можливо, на прийом за допомогою?
Зверталися, за допомогою писали, зверталися, ну ніяких дій поки не зроблено.
А до кого зверталися, прізвище?
До міської голови,
До пана Вовкотруба?
я не знаю, яку фамілію.